Потрібні охоронники для того, щоб охороняти наших будівельників, щоб вони доробили ось цей об'єкт. Ну йо пересете, приїхали, забрали хлопців, за 5 хвилин пройшли ВЛК, все, уїхали. І найголовніше, що мене вбиває, що зараз їх катають по всіх частинам, ніхто не хоче брати. Хлопці, блін, ну не богатирі, не кріпіші зовсім, і їх ніде не беруть, кажуть, ну це обуза, вже 300, грубо кажучи, на що вони нам потрібні, і не відпускають. Тому треба охрана, будемо будувати вже з охороною разом, блін. Це просто жах. Забрали хлопці, дивіться, який об'єкт у нас чудовий, а нема кому будувати. Будівельна бригада потрібна відразу, керамоблок, стіни, цегла в нас. Доробити бомбосховище, залити каркас пов'язаний, виставити рештування, прийняти бетон і вхід з кімнати. Покрівля, паркан вкруг повністю. Чотири сторони треба зробити. Кому цікаво, пишіть. Скину вам ціни на весь цей комплекс. Погоджуйте, можна приступати, вагон з усім на місці.